Имею право работать. Имею право работать. Имею право работать.
Почему колотим? Не хотим карантин выходного дня. Хотим получать зарплату. Если введут карантин выходного дня, мы потеряем очень много денег. Как кормить семьи, платить те же самые налоги. Сейчас начинается отопление. Вы сами знаете, какое у нас отопление и сколько за него платить.
Сотні херсонців доєдналися до всеукраїнської акції проти карантину вихідного дня, під час якого буде призупинена робота ресторанів, кав'ярень та інших закладів харчування. З опівночі суботи до опівночі понеділка працюватимуть лише продуктові магазини, аптеки, А З С і транспорт. Такі протиепідемічні заходи в Україні обговорюються із п'ятого листопада, та остаточне рішення все ж мають ухвалити цими днями. Офіціант Олег пригадує наслідки весняного карантину, боїться їх повторення.
Безработицу. Я пять месяцев без работы сидел. Как я могу вообще жить без денег пять месяцев?
Имею право работать. Имею право работать.
Это было тяжело, это было ужасно, и такого я больше не хочу.
Имею право.
Сотрудников у нас около пятидесяти, это так навскидку возьму просто, потому что заведение большое, и работаем мы круглосуточно, работали до того, как ввели этот закон, первый закон о неработе после, после десяти. А теперь говорят, что мы еще и закрываемся, всех закрывают на выходные.
Закрываете, платите.
Ну как так?
Як Олег, так і Микита говорять, за дотриманням карантинних вимог у закладах, в яких вони працюють, ретельно слідкують.
Не распространять вирус – это носить маски, что мы и делаем. Это использовать санитайзер, что мы предоставляем и гостям, и пользуемся им сами.
А теперь попросим вашей поддержки все вместе.
И я более чем уверен, что в сфере общественного питания это остановит распространение вируса.
И имею работать. Еще. Имею право.
Не все, конечно, пытаются соблюдать, но мы им говорим, чтобы они одевали маски. Стоит антисептик, пожалуйста, пользуйтесь, мойте руки, никто ж не запрещает. Люди не хотят соблюдать, а мы-то при чем?
Дуже гостро на карантин вихідного дня реагують і музиканти. Разом із нічними клубами і ресторанами закривається і їх майданчик, де вони можуть підзаробити.
І якщо я не буду працювати, я просто помру з голоду. В вихідні дні це наша основна праця, основний заробіток, коли ми можемо грати в клубі, в ресторані. І я як професійний музикант, у мене власний проєкт, де я працюю, але ж ви розумієте, що цей закон, який зараз намагаються пройти, він закриває нам зовсім. Так, це хвороба і це страшна хвороба, але давайте жити, інакше ми можемо просто вмерти від чогось іншого.
За годину протесту до працівників ресторанного бізнесу вийшов Вадим Чабан, заступник голови Херсонської облдержадміністрації. У коментарі журналістам пояснює, рішення про карантин вихідного дня затверджує Кабмін, тож у його компетенції лише проінформувати уряд про вимоги підприємців.
Вимоги будуть формалізовані у вигляді якогось документу, сказали, що є. Ми домовилися, що представники бізнесу в кількості десять осіб прийдуть до мене Ми опрацюємо чітко їх пропозиції і можливі шляхи вирішення. Я не можу сказати, що всі сто відсотків вимог бізнесу будуть задоволені, але я думаю, що вирішення проблеми буде. В крайньому випадку ми опрацюємо ці вимоги для того, щоб ми могли обробити його на комісії Т П Т Н С та подати на уряд для того, щоб приймалося відповідне рішення.
Робота закладів ресторанного бізнесу сьогодні багато в чому залежить і від того, у якій карантинній зоні перебуває область. Наприклад, на сьогодні Херсон помаранчевий. Проте, зі слів Вадима Чабана, перехід до червоної карантинної зони можливий вже у понеділок.
Ми розуміємо, що Херсон і декілька районів області з понеділка, скоріш за все, перейдуть в червону зону. І ми витребували у представників органів місцевого самоврядування Херсона, міста Каховка, Залешківського району їх пропозиції, що вони бажають додатково заборонити або не заборонити. Зараз це все опрацьовується. На, на комісії Т П Т Н С о чотирнадцятій годині вони будуть попередньо затверджені, але я вам хочу сказати, що більшість пропозицій, які надійшли від органів місцевого самоврядування, направлені на збереження роботи в звичному режимі по часу, але з посиленням вимог до санітарної безпеки.
За кілька хвилин вже у кабінеті Вадима Чабана херсонські ресторатори озвучили свої вимоги.
Вы должны отстаивать наши права. Вы должны передать наши, наши требования о том, что мы хотим нормально работать, платить налоги, соблюдать, абсолютно верно, как вы сказали, все карантинные правила.
Ну да, есть Киев, есть Херсон. Это же
Мы это готовы делать. Мы это и делаем и сейчас. Но не надо нас закрывать те два дня, когда мы зарабатываем. Наша индустрия так работает. В будние дни мы или в ноль, или в минус, а в выходные дни мы компенсируем минуса и хоть какие-то зарабатываем плюса.
Убытки, да?
Тож за підсумками засідання вимоги бізнесу та відповідні звернення будуть направлені уряду. Та попри масові акції протесту, карантин вихідного дня все ж запровадили. Такі обмеження будуть тривати щонайменше три вихідних поспіль з чотирнадцятого по тридцяте листопада. Юлія Соломахіна, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».